Я не думаю, що шановне зібрання не дало відповіді на питання, чому псуються овочі, фрукти, ну і продукти рослинного походження. Я думаю, тому що вже трошечки втомилися. І я спробую якнайкоротше пояснити нашу тему і наші розробки. Зрозуміло, що окрім корисних бактерій, нас оточують патогенні бактерії, і ці бактерії завдають значних збитків і проблем тощо. І зараження бактеріями в процесі отримання харчових продуктів може відбуватися на різних стадіях. Це насамперед на полі, коли мова йде про фітопатогенні бактерії, під час транспортування і під час зберігання і реалізації харчової продукції. І внаслідок розмноження небажаних патогенів на продукції рослинного походження спостерігаються насамперед ще на полі значні втрати врожаїв. В деякі несприятливі роки ці втрати можуть становити 90%. Ну, в середньому ми так звикли вважати, що ці втрати знаходяться на рівні 30%. Крім того, після того, як отримали цей продукт, може спостерігатися втрата товарного вигляду, тому що бактерія може залишатися на продукті, або цей продукт набуває бактерію в процесі доставки до кінцевого споживача. Також спостерігається скорочення терміну зберігання продукції, і втрата комерційної вартості продукції, і врешті-решт все це позначається на кінцевому споживачу, який втрачає довіру до певного виробника або до певного реалізатора. І в зв'язку з тим, що останнім часом багато людей переходять на здоровий спосіб життя і відповідно на здорове харчування, зростає потреба в отриманні органічної продукції. І в даному випадку, ну, я думаю, що органічні виробники зі мною погодяться, або, ну, в кінці тоді посперечаємося, що дуже часто постає серйозна проблема розвитку бактеріозів при органічному виробництві продукції. А на сьогоднішній момент основний спосіб в цілому боротьби із бактеріальними інфекціями – це хімічний спосіб. А в той же час хімічний спосіб абсолютно недопустимий при виробництві органічної продукції, і постає таке важливе завдання пошуку альтернативних засобів, які б дозволялись до застосування при отриманні органічної продукції. Звичайно, погляди звертаються в бік корисних бактерій, і цій технології теж потрібно віддавати шану. І також існує альтернативний засіб, це створений самою природою. В природі існують В природі існують специфічні агенти, бактеріофаги, які здатні впізнавати лише свою бактерію і вбивати цю бактерію. Ще раз повторю, що бактеріофаги – це засіб, який пропонує нам природа. Це за своєю природою бактеріофаги унікальні біологічні об'єкти, це віруси. І поки деякі вчені сперечаються, живі вони чи не живі, інші вчені ставлять бактеріофаги на службу людині і використовують широко їх в біотехнологіях. І останнім часом використовують в технологіях контролю бактеріальних патогенів. Хто може бути зацікавлений в препаратах на основі бактеріофагів? Насамперед, це виробники рослинної агропродукції, декоративних культур, тепличні господарства, мережеві супермаркети, овочесховища і вертикально інтегровані виробники, які намагаються контролювати увесь процес так званого харчового ланцюга від поля до тарілки самостійно. І які переваги надають нам бактеріофаги? Насамперед, вони дозволяють на найпершій стадії отримання рослинної продукції контролювати розвиток фітобактеріозів, підвищувати врожайність рослин, вбиваючи хвороботворні бактерії. І тим самим знижують економічні втрати. Застосування бактеріофагів дозволяє перейти багатьом господарствам, хто бажає, на виробництво органічної продукції, ну і врешті-решт призвести сільськогосподарську діяльність у відповідність до міжнародних стандартів якості. Варто зауважити, що препарати на основі бактеріофагів на сьогоднішній момент визнані в Сполучених Штатах FDA і в Європі, також як препарати, дозволені до застосування при органічному землеробстві. Останні, мабуть, 5 років, ну, можливо, трошечки більше, спостерігається таке відновлення інтересу, тому що розвиток хімії значним чином відвернув увагу суспільства в цілому від таких біологічних препаратів, але зараз на даному етапі вже стало зрозуміло, що хімічний контроль бактерій – це стратегія, яка веде у насамперед екологічний глухий кут і вимагає часткової відмови від цієї стратегії і створення нових препаратів. І на світовому ринку існують препарати, насамперед це препарат AgriPhage, який використовується в Сполучених Штатах Америки для боротьби із бактеріозами Томату та перцю. І цей препарат в деяких штатах закріплений навіть на законодавчому рівні, що він рекомендований до застосування в фермерських господарствах. І наступний препарат це препарат, який розроблений в Шотландії, препарат для контролю м'якої гнилі картоплі в процесі її зберігання і далі вже реалізації. Звичайно, ці препарати тут на ринку собі ми не можемо дозволити. І найперша причина цьому – це вузька специфічність цих препаратів. На початку доповіді я сказала, що бактеріофаги дуже специфічні щодо своєї бактерії, і в цьому їх величезна перевага, тому що вони діють на ті бактерії, проти яких ми їх винайшли, скажімо так, але на шкідливі, а на інші бактерії, на представники нормальної мікрофлори, вони не діють, вони їх просто не впізнають. І оскільки препарат, наприклад, Agriphage, він розроблявся в Сполучених Штатах Америки, то він буде діяти на патогени, які циркулюють на території цих штатів. У нас, відповідно, він не буде діяти. Навіть якщо до нас його привезуть, він буде, відповідно, достатньо дорого коштувати, тому що всі ці схеми доставки, реєстрації тощо, і не спрацює, ну, скажімо, я впевнена в цьому. Так, в чому унікальність нашої пропозиції? На даному етапі ми не пропонуємо препарат, а ми пропонуємо платформу для розробки такого препарату. Ми готові реагувати на проблему, яка виникає в певному господарстві, і під цю проблему тоді відбирати препарати, які будуть діяти. В нашій лабораторії так, ми працюємо за наступною схемою. Відбираємо зразки ґрунту, рослинної сировини, води тощо, виділяємо на бажаній бактерії, тобто на тест-культурі, виділяємо з них бактеріофаги, досліджуємо ці бактеріофаги, створюємо на основі цих бактеріофагів бібліотеку. На сьогоднішній момент в нашій лабораторії ми маємо близько 50 вірусних ізолятів проти різних видів бактерій, фітопатогенних бактерій. Далі, уже в залежності від потреби того чи іншого замовника, існує можливість створення ефективної суміші фагів, ну а далі вже тестування, наскільки ця суміш спрацьовує на потужностях замовника і застосування, власне, в польових умовах.
Насамперед, для успішної реалізації тих завдань, які ми ставимо перед собою, ми наголошуємо на важливості ідентифікації проблеми. Тому що, можливо, хтось буде зі мною сперечатися, що намагалися розробляти універсальні препарати бактеріофагів, але вони не спрацьовували, через те, що вони є вузькоспецифічними. І бактеріофаги працюють в тому регіоні, в якому проводили їх виділення. І саме тому ми ставимо собі за мету перша <clears throat> стадія успішного реалізації проєкту – це ідентифікація проблеми. Далі, вже коли ідентифікована, яка проблема, наприклад, зумовлює гниль яблука чи зумовлює гниль моркви, після того, коли ми вже маємо на руках цю проблему, ми із тої колекції, яку ми маємо на сьогоднішній момент, або навіть із довкілля можемо підібрати специфічний препарат і далі вже застосовувати. І ще важливим моментом нашої технології, яку ми пропонуємо, це є так званий біотехнологічний супровід. Тому що ми передбачаємо, в принципі, це показано багатьма науковими дослідженнями, що такий препарат після його створення втрачає ефективність через декілька років. Тобто потрібно постійно проводити моніторинг ефективності цього препарату, а він має містити декілька, ну навіть не декілька, це 7-8 ізолятів бактеріофагів, і постійно поповнювати цей препарат новими активними, актуальними ізолятами бактерій. Ну і в результаті застосування нашого препарату ми очікуємо підвищення товарної якості продукції, подовження термінів зберігання і підвищення комерційної вартості продукції. Дякую за увагу.
Так, будут ли у кого-то вопросы? И тут я вам хочу еще, наверное, добавить такой к презентации Аллы, да, поскольку сегодня этот проект активно развивается, если у кого-то есть интерес сделать пилотный запуск на своих производственных мощностях, да, вот если вы ведете органическое земледелие, то этот вопрос мы можем обсуждать, в том числе, скажем, с частичным финансированием с нашей стороны, как бы, да, такого внедрения. Вот, вопросы?
То есть 50 на 50.
Ну, мы поговорим, да, то есть каким образом это может выглядеть, да, потому что, в общем-то, данный проект, ну, абсолютно точно у нас есть по нему такое серьезно проработанное инвестиционное предложение, и сегодня в области бактериофагов это рынок узкий, да, вот на него зашли только несколько игроков, и самое ключевое, да, вот что позволяет вот нашим ученым, да, вот да, конкретно данной биотехнологической команде быть конкурентным в мировом масштабе, это то, что есть уникальная библиотека фагов, Это то, что вот я отмечала, да, что вообще, в принципе, к органическому земледелию дали импульс украинская научная школа, да, то есть и поэтому в этом направлении тут, ну, у американцев только, скажем, больше денег инвестируется в создание, запуск новых продуктов, да, а технологически мы, в общем-то, сильнее.